Кавуни в Україну завозять з Туреччини, Молдови, Азербайджану та інших країн-імпортерів баштанних. Українські ягоди тільки почали з'являтися у продажі, все через погоду. Та чи якісний натурпродукт і не містить нітратів? Беремо імпортний кавун і два українських. На ринку та у супермаркеті ми придбали три кавуни і перевіримо їх на вміст нітратів. З експериментом нам допомагає відома експертка з якості та безпечності харчових продуктів Олена Сидоренко. Кісточки чорні не в усіх.
Насіння є біле, тобто він недозрілий, хоч червона м'якоть.
Це означає, що достигання такого кавуна стимулювали за допомогою нітратовмісних препаратів. Перевіряємо це спочатку тестовими смужками. Їх колір порівнюємо зі шкалою забарвлення в інструкції. Вона показує приблизний вміст нітратів.
В межах від п'ятдесяти до ста. Норма шістдесят. Ну, тобто показує, що нітрати є.
І такий результат в усіх кавунах. Щоб побачити точні цифри, Олена Сидоренко рекомендує використовувати нітратомір.
Незважаючи ні на що, біля шкірки у нас виявилось на межі шістдесят міліграм на кілограм. Тобто їмо кавун біля шкірки.